Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про цікаві українські винаходи, які змінили світ. І саме тому ми зараз знаходимося тут, і позаду мене ви бачите електричний трамвай.
А чи знаєте ви, що перший електричний трамвай у світі винайшов українець? Саме так, нащадок козацького роду Федір Піроцький. І хоча росіяни досі вважають Піроцького руським інженером, майбутній винахідник народився, як тоді казали, у Полтавській губернії, в родині, яка походить від козацької старшини. Ще на початку тисяча вісімсот сімдесятих років інженер-винахідник розробив проект передачі електроенергії через залізний дріт, де зворотнім провідником була земля. Його проектом зацікавилася австрійська фірма Siemens і Гальске, яка випустила невеличкий потяг на кілька пасажирів. Його було важко назвати трамваєм, однак енергію до двигуна подавали саме за схемою Піроцького. Першим прототипом електричного трамваю був кінний трамвай, який уже тривалий час використовувався у великих містах. Але такий вид транспорту був досить затратний та дорогим у обслуговуванні. Їздити ним могли тільки заможні люди. Згодом прогрес таки переміг, і у тисяча вісімсот дев'яносто другому році сталася грандіозна подія саме на батьківщині винахідника у Києві. Вперше у Східній Європі та в Російській імперії поїхав трамвай на електричній тязі. Трамвай і досі вважається одним із найбільш розповсюджених та значимих видів громадського транспорту. Сучасні трамваї дуже комфортні, тихі та зручні, а також оснащені різними гаджетами для сучасного використання.
Зараз я знаходжуся поряд з пам'ятником першому електричному трамваю. Він встановлений на Поштовій площі. Тут неподалік був запущений і курсував перший рейс у Києві. Тому, якщо у вас є нагода, обов'язково відвідайте це історичне місце.
І пам'ятайте, українці творча та талановита нація. Українські винаходи важливі та необхідні. Українськими винаходами користується весь світ.